600 кілометрів під дощем, снігом із сильним вітром та по ожеледиці. У таку негоду шестеро велосипедистів везли Вифлеємський вогонь миру від українсько-польського кордону. Там запалену свічку пластунам передали їхні польські колеги. За 3 дні подорожі Україною вогник жодного разу не згас.
Ця свічка є вже благословена тим вогнем, то його можна і запалювати цей, але в нас не було таких трафунків, ми постійно цей, плюс в бусі їхав запас так званий, от, що якщо, бо всяке буває в дорозі, можна і впасти, і десь вітер задув, чи ще щось цей, але на щастя нічого не загасло, ми той вогонь, який запалили на Раві Руській, його тут сюди і привезли без жодних загашень.
У Києві на вогник чекали на Софійській площі. Звідти запалені свічки кияни понесли додому та роздадуть родичам. Окрім того, вогник можна буде запалити в багатьох столичних храмах. До акції долучилися майже усі українські церкви.
Він допоможе мені і в час Різдва долучитися до цієї вселенської події народження Ісуса. Народження добра в душі кожного, віри в те, що ми хороші, <laughs> що ми краще, чим іноді думаємо про себе.
Якщо це від всього щирого серця, від душі, то вона принесе радість, благодать, здоров'я всім нашим людям, всім нашим родинам і нам також, всій країні.
У святвечір напередодні Різдва Христового запалюють свічки. Якщо це буде свічка запалена від цього вифлеємського вогню, то це буде ще один спосіб для того, щоб звернути свою увагу на історію народження Христа.
Свій шлях вогонь миру розпочав із місця, де народився Ісус Христос. Запалену свічку скаути спочатку перевезли до Відня, а звідти вогник розійшовся у більш як 30 країн світу. До України Вифлеємський вогонь мандрував через Словаччину та Польщу. Окрім столиці, пластуни передали запалені лампадки до кожної області, а також запалили свічку на Говерлі. А від України Вифлеємський вогонь миру пластуни завезли до Молдови. Роман Суханеля та Максим Шинкаренки, П'ятий канал.